Зараз відбувається День відкритих дверей Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Усі бажаючі мають можливість записатися на підготовчі курси, які допоможуть швидко та якісно підготуватися до вступних екзаменів. Невдовзі перед майбутніми абітурієнтами постане переломний момент у їхньому звичному житті. Доведеться змінювати дитинство на зрілість, прийняти нові правила, нові ритми, нові обличчя, визначитися з уподобаннями, пріоритетами та особистим шляхом, ким стати, куди піти навчатися. двадцять другого лютого в Надвірнянському коледжі відбувся День відкритих дверей. Учні випускних класів загальноосвітніх навчальних закладів, їхні батьки і усі охочі мали чудову нагоду відвідати навчальний заклад, краще дізнатися про освітні програми, поспілкуватися з керівництвом факультетів та викладачами.
Один із перших етапів, який проводиться в загальній системі заходів щодо роботи з абітурієнтами у дві тисячі чотирнадцятому році. Наш коледж радий і щиро відкриває свої двері для випускників шкіл. І ми сьогодні організували роботу із абітурієнтами, майбутніми абітурієнтами, які проявили чи виявили інтерес щодо роботи, щодо життя і діяльності нашого коледжу.
Стати студентом Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету – мета багатьох, адже коледж не лише еталон навчання, а й науковий та культурний осередок. В навчальному закладі активно діють студентські організації, профспілки, гуртки тощо.
Ми гостинно запрошуємо випускників шкіл до себе, щоб показати і розказати про наш навчальний заклад і е, запросити на навчання до нас. Прикро, звичайно, що сьогодні День відкритих дверей проходить трагічні і сумні для України дні. Ми всі переживаємо за те, що відбувається в Україні, і у всіх скорбота за тими людьми, які загинули.
Кожен, хто завітав на захід, отримав подарунок – профорієнтаційний дайджест.